Вітаю, шановні одинадцятикласники! А зараз ми трішечки розберемося із тим, як же ж визначення дальності видимого горизонту можна здійснити за допомогою топографічної карти місцевості. Давайте пригадаємо, що дальність видимого горизонту у нас має певну формулу, за якою ми його вираховуємо. Нам потрібно корінь висоти у метрах помножити на 3,83. Це узагальнюючий коефіцієнт дальності видимого горизонту. Для того, щоб визначити нам нашу висоту, тут потрібно використовувати горизонталі на карті. Горизонталі – це лінії, які об'єднують точки з однаковою абсолютною висотою місцевості. І от вони на карті дуже добре позначаються. Тут ще дуже важливо бачити і розуміти, через скільки вони прокладені. На цій карті вони прокладені через кожні 5 метрів, але на інших топографічних картах ця цифра може бути різною. Горизонталі можуть бути прокладені через 2 метри і через 10 метрів. Тому для того, щоб визначити дальність видимого горизонту, потрібно одразу визначити, на якій горизонталі перебуває спостерігач. В нашій умові задачі або нашого завдання, яке ми повинні виконати, у нас стоїть запитання, чи буде видно школярам, які перебувають у школі в селі Федорівка, річку Сож, якщо вони будуть перебувати безпосередньо біля школи. Тут дуже важливо визначити саме горизонталь, на якій перебуває школа. Тут дуже добре видно, що в селі Федорівка горизонталь, на якій перебуває школа, це 170 метрів. Тобто висота школи 170 метрів над рівнем моря. Річка Сож, яка розташована аж ось тут, ми бачимо, що вона теж має свої горизонталі. Але є один нюанс. Якщо ви гадаєте, що нам потрібно знайти різницю висот, абсолютної висоти місцевості, тут нам ця інформація абсолютно нічого не скаже. Звісна річ, що Сож і уріз води буде меншим, ніж висота школи, тому що це водойма, водойма завжди нижче, і тут горизонталі набагато щільніше. Бачимо позначки урізу води 108,1 метра, але різниці шукати не варто, вона нам нічого не дасть. Хоча по тій причині, що ми дивимося, тут у нас верх, а ось тут у нас низ. Ми все рівно будемо бачити на певну відстань. Нам потрібно визначити, на яку ж відстань ми можемо побачити. Отже, корінь 170 множимо на 3,83, Отримуємо число приблизно 49,9 км або 50 км. Тобто за нормальних ідеальних умов школярі із школи можуть бачити на 50 кілометрів. Та чи так це буде в реальності? Давайте розберемося. Топографічна карта нам зараз про це підкаже. А тепер дивимося, чи можуть дійсно учні побачити аж навколо школи на відстань 50 кілометрів? Так, могли б, якби це була дійсно найвища точка. Але подивіться уважно, це не найвища точка на даній місцевості. І для такого величезного, досить солідного кола огляду можуть бути певні перешкоди. І такими перешкодами, наприклад, можуть бути ліси. Подивіться уважно. У кожного лісу або лісового масиву на топографічній карті є певні характеристики. Ось дивимося уважно. У цього лісу є певна характеристика, середня висота дерев приблизно 20 метрів. Тобто дивимося уважно. Цей ліс уже перебуває на горизонталі у 170 метрів. Ось вона пролягає, ця горизонталь. І висота дерев середня 20 метрів. Отже, бачимо, що тут у нас дерева можуть бути суттєвою перешкодою для огляду. Учні завдяки цим деревам уже не побачать річку Сож. Крім того, вони можуть її не побачити ще й по тій причині, що тут є вищі ділянки. Подивіться уважно, тут є гора, в даному випадку Михайлівська, абсолютна висота якої 212,8 метра. Уявили собі ситуацію, що ви не побачите в даному випадку річку, тому що вона може бути перешкодою. Саме рельєф. Ця гора може бути перешкодою для огляду. Тобто для дальності видимого горизонту надзвичайно важливо, щоб це була якась певна найвища точка. Це може бути, наприклад, гора, вище від якої у навколишній місцевості більше нічого немає. Ну, наприклад, гора Говерла, або інші якісь точки гори, які також будуть найвищими у певній місцевості. Тоді в такому випадку ми дійсно можемо порахувати дальність видимого горизонту. У даному випадку, навіть якщо ми порахували, що учні можуть бачити аж на 50 кілометрів у радіусі, це не означає, що вони саме стільки й будуть бачити, тому що дальність видимого горизонту може обмежуватись, наприклад, лісовими масивами, де дерева вище піднімаються, або, наприклад, іншими формами рельєфу, які зустрічаються навколо цієї місцевості і будуть слугувати перешкодою для того, аби бачити далеко. Отак, за допомогою топографічної карти ми можемо визначити, чи змогли б учні школи побачити річку Сож. Відповідь – навряд чи, тому що цьому не сприяє і рельєф місцевості, який досить різноманітний, ми бачимо, що тут у нас вищі ділянки, Так само, як і можуть бути перешкодою лісові ділянки, де висота дерев вища, ніж необхідно для того, щоб побачити цю річку.